Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді компактний персональний відео та аудіореєстратор з можливістю кріплення на одяг. Це Tecsar BDC-53-W3. Ось він. А зазвичай ви можете такий бачити у наших поліцейських. Зараз поговоримо про його характеристики, що це взагалі таке та де ще його можна використовувати. А з вами Андрій, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Захищений корпус реєстратора дозволяє робити відео та аудіозапис практично в будь-яких умовах, як у приміщенні, так і на вулиці, у будь-яку погоду, вдень і вночі. Для нічної зйомки можна використовувати вбудоване в реєстратор інфрачервоне підсвічування, ефективне на дистанції до 8 метрів. Реєстратор є оптимальним для використання патрульною та постовою поліцією, силовими підрозділами різних спецслужб, а також він може використовуватися як цивільний відеореєстратор. Допускається використання пристрою як автомобільного відеореєстратора, бо є режим зйомки при спрацюванні датчику руху. Основне призначення приладу – оперативна або безперервна відеозйомка подій. На передній стороні цієї моделі біля камери розташовані датчики інфрачервоного підсвічування та самі світодіоди. Трохи нижче велика кнопка початку запису, і її зручно натискати навпомацки. З задньої сторони є екран, на якому можна переглядати записане відео, кнопки налаштування та кріплення, щоб чіпляти реєстратор на одяг. По боках є різноманітні кнопки налаштування, а знизу конектори для станції, від якої і заряджається Tecsar BDC-53-W3. Тепер давайте про технічні характеристики цієї моделі. Відео записується тут в роздільній здатності від 720p, це 1 мегапіксель, до 4К при швидкості 30 кадрів на секунду і зберігається у форматі MP4. Використовуються кодеки стиснення H264 та H265, а зображення зберігаються у форматі JPEG. Кут огляду тут аж 150 градусів. Живиться нагрудний відеореєстратор від вбудованого акумулятора ємністю 3400 мАч. Час зйомки при зарядженому акумуляторі при розподільчій здатності 2 мегапікселі 10 годин, а час зарядки менше ніж за 4 години. І є вбудований Wi-Fi та GPS. Антивандальне виконання корпусу забезпечує надійну експлуатацію у складних умовах. Ступінь захисту тут IP67. Також нагрудник має відмінну стійкість до вібрацій. Допустимий діапазон температури навколишнього середовища від мінус 30 градусів Цельсія до 55. Розміри доволі компактні, ви це бачите. Висота 7 см, 4,5 см ширина і 3 см він завтовшки. Вага всього 135 грамів, він не буде заважати при носінні. До переваг цієї моделі можна віднести надійність і простоту використання. Робота з реєстратором не вимагає від користувача будь-якої спеціальної підготовки. Надійне кріплення міцно утримує реєстратор на одязі. Захист інформації тут також на високому рівні. Для шифрування використовується протокол AES 256. Доступ до реєстратора здійснюється лише за паролем або за допомогою спеціальної програми, яка йде в комплекті. Є можливість передачі фото та відеофайлів на комп'ютер або сервер. Можна зробити висновок, що модель Tecsar BDC-53-W3 – це поєднання компактності і функціональності в світі нагрудних відеореєстраторів. А обрати та замовити цей та інші нагрудні відеореєстратори ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами був Андрій, канал Secur. До нових зустрічей!